У нашій школі багато творчих учнів. Серед них учні нашого класу, які беруть участь і займають призові місця в різноманітних конкурсах. Ми не зупиняємося на своїх досягненнях. Про національний проєкт «Відкритий світ» ми почули від класного керівника. У нас з'явилася унікальна можливість допомогти вчитися всім учням нашої школи по-новому, зручно і креативно.
Привіт, Ваня.
О, привіт, Женя. О, Женя, а чому в тебе такий легкий портфель? Ти що, усі книги вдома забув?
Ні, мені батьки просто купили планшет. Тепер всі книги у ньому.
Ммм, класно тобі. А мені доводиться носити усі ці книги.
Схожі книги на цеглини, розміром й вагою. Коли в школу вирушаю, Геркулесом себе вважаю. Але сумку я не кину, майте на увазі, участь в конкурсі візьму і омріяний планшет врешті-решт отримаю.
А як ти провела канікули?
Я провела їх дуже чудово. На цих канікулах я із своєю сім'єю їздила до Криму. Там я відзняла дуже багато цікавих ландшафтів та дуже гарних місць. Все це я хочу оформити у одній презентації, щоб принести її до класу та показати моїм однокласникам.
Класно тобі. А на чому ти її покажеш, якщо у кабінеті е, географії немає комп'ютера, а кабінет інформатики зайнятий?
Так, шкода. Що ж тепер робити? Мабуть, прийдеться принести свій власний ноутбук.
Напевно.
Любимо ми пізнавати, інтереси проявляти. Ну а як же все це нам розповісти і донести? Будемо у конкурсі ми участь брати та комп'ютери для школи вигравати.
Оля, привіт! Привіт! А що у вас сьогодні було на біології? Ми знову писали лабораторну роботу. Знову по книзі? Так. А ти знаєш, що є школи, де досліди проводять у віртуальних лабораторіях? Ні. А як це? А давай зайдемо в інтернет і подивимося. Давай. Я мрію працювати з дошкою такою, яка в свій час і татові не снилась. Провів по екрану легенько рукою, відразу картинка змінилась.